Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. Ну що, в нашій громаді пройшов ларьковий дощ, який викликав для своїх придворних лизоблюдів Олександр Туренко.
Хто проти? Утримався. Рішення прийнято.
Про те, що за його каденції Українка стрімко перетворюється на Шанхай, ми неодноразово говорили у наших минулих публікаціях. Але цього разу Туренко зазіхнув на одну з найпривабливіших туристичних перлин нашої громади. На мальовниче місце на кручах Витачіва, про яке дбайливо піклуються мешканці села. Саме стільки коштує 5 років ганьби васалів Туренка. Як це відбувалося? У середу, 27 січня, відбулось засідання виконкому, на який міський голова з голосу вніс до порядку денного 4 рішення про надання дозволів на встановлення тимчасових споруд у селі Витачів. І цим рішенням він надав дозвіл на встановлення 10 мафів. Рішення приймалося з голосу, без оприлюднення проєктів рішень, без обговорень та розгляду заяв від підприємців. Я впевнений, що більшість членів виконкому, окрім керівного складу, і гадки не мали, за що вони голосували. Адже станом на сьогодні жодного рішення виконкому по тимчасовим спорудам досі не оприлюднено. Туренко на лікарняному, а з наступного тижня взагалі тікає у відпустку.
Я попросила надати мені проекти рішень, мені їх вчора не надали. Я попросила електронної пошти, мені їх теж не надали. На зараз їх теж немає. Прийшов Андрій, архітектор, якого я, власне, просила ці проекти рішень.
На жаль, навіть присутність обурених мешканців громади, журналістів та депутатів не завадила виконкому майже одноголосно прийняти ці ганебні рішення. Для забезпечення більшості запросили аж заступника мера Руслана Садовського, який вже більше року взагалі не працює у міській раді.
Всупереч протипожежним нормам, впритул до млина, що вас нічого не цікавить. Зараз ви дуже турбуєтесь. А що саме вас турбує з цього приводу? Вашій підприємницькій діяльності це заважає? Чи як?
Як вас звати? Як вас звати?
Чи це
Як вас звати? Як вас звати?
А вас як звати?
Мене Ірина, вас як?
А мене Руслан.
Отже, у старости села та членів виконкому Алли Пояскової, яка відмовилась за це голосувати, просто не було шансів відстояти інтереси громади.
І це ще раз підтверджує, що більшість членів виконкому тупо виконують вказівку дирижера з трибуни. Адже по факту це ручна покірна купка пристосуванців, які отримують зарплату з рук Туренка і готові за це голосувати за що завгодно. Під час засідання виконкому Туренко знов порушив норми чинного законодавства та права депутатки Алевтини Шмагель, яка хотіла висловити свою думку з приводу встановлення мафів.
На превеликий жаль, Олександр Валентинович на п'ятому році каденції так і не ознайомився із законом про статус депутатів місцевих рад і законом про місцеве самоврядування, де чітко сказано, що депутати Української міської ради мають право представництва у виконавчому комітеті, а саме виступати по всім питанням, доповідати, ставити питання і так далі. Вчора це було неможливо, оскільки мені права голосу не надавали. Це порушення моїх прав, і тому, відповідно, Олександр Валентинович сказав: приходьте на сесію, я прийшла.
Ну що ж, якщо у такий примітивний спосіб він сподівався заткнути рота представнику громади і зам'яти питання, то це була дуже невдала ідея. Адже чергова, позачергова бюджетна сесія розпочалася саме з питань по мафам. А саме з пропозиції скасувати ці ганебні рішення виконкому, яку Туренко відмовився поставити на голосування. Чому? Подивіться самі.
Я б хотіла внести до порядку денного питання про скасування цих дозволів, їх 4. Але щоб це зробити правильно, треба зробити проекти рішень, але зробити проекти рішень по скасуванню неможливо, оскільки немає проєктів рішень виконкому, вони не оприлюднені, вони нам не розіслані, відповідно, неможливо підготувати проект рішення. Тому я пропоную внести в порядок денний, рівно так само, як вчора було винесено це на виконком, з голосу 4 питання про скасування, надання дозволів і так далі, прізвища ФОПів відомі. Оскільки інші пропозиції з голосу виносяться, прошу поставити і ці пропозиції також на голосування.
Пані Алевтина, от ви, ну, я ж вас не перебивав? Посидіть, будь ласка, послухайте.
Не вказуйте мені, що мені робити.
А ви мені не вказуєте, що мені робити.
А ви законів не знаєте.
Знаєте, я знаю, ви не знаєте закони. У вас, як у депутата, по закону про статус депутата місцевої ради, є право звернутися на моє ім'я письмово. Зверніться, отримаєте відповідь. Це перше. Це перше. Значить, по-друге, значить, давайте, по-друге, у нас сьогодні на сесії розглядається питання бюджетів.
Кількома хвилинами раніше.
Олександр Валентинович, дозвольте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ми ж розмовляли, щоб свердловину взяти, да, прийняти.
Да, окремим питанням, просто, ну, сесія бюджетна, окремим питанням я просив би внести реєстрацію Реєстрацію двох свердловин в Трипіллі.
Ось так працює регламент у всесвіті Туренко. А що відомо про щасливих власників мафів у мальовничій локації громади? Наразі цю інформацію можна подивитися на сторінці депутатки Алевтини Шмагель. Дві власниці ФОПів Ткаченко Марина Юрівна і Ірина Юрівна зареєстровані в Українці і мають торгові точки з продажу курятини. ФОП Сопруненко Олександр Васильович зареєстрований в Києві і там же сплачує податки. Основний вид діяльності – торгівля автозапчастинами. Зараз, за даними реєстру, припинив свою підприємницьку діяльність. ФОП Теплицький Володимир Іванович зареєстрований в Обухові і туди ж сплачує податки. Вид діяльності – малярні роботи. Заяви підписані в один день, а тижнем пізніше також в один день зареєстровані. Як гадаєте, це так зорі зійшлися? Не думаю. За інсайдерською інформацією, це лише підставні особи для наближеного до Туренка оточення, з якими він у такий спосіб розраховується за підтримку та лояльність. Адже завдяки тривалій боротьбі з опозиційною групою депутатів та їх принциповій позиції Туренку стає дедалі важче одноосібно розпоряджатися ресурсами громади. Тож МАФи – це фактично єдине, що можна надати без погодження з радою. Але декому з депутатів така щедрість Туренка навіть подобається.
Я нічого поганого не бачу в встановленні мафів у Витачеві. Хочу звернутися. Дайте мені ще два слова. Тепер до вас, пан Собко. Ну,
Які МАФ?
Нічого поганого нема у встановленні мафів.
Про причини такої позиції можна лише здогадуватись. Насправді, весь цей безлад з хаотично роздачею землі під ларьки тягнеться від початку каденції Туренка. Хоча пропозиції розробити єдину схему розміщення тимчасових споруд надходили від члена виконкому Сергія Рубана не один раз. Починаючи з 2022 року, питання розробки цієї схеми та положення про надання дозволів на розміщення мафів кочували по засіданням виконкому декілька років, але так не дійшли до затвердження радою. Вочевидь, посіпак Туренка та його самого мало приваблюють відокремлені локації для роздрібної торгівлі. Тому маємо хаотичне засилля мафів у кожному більш-менш людному куточку громади. Чи можна було впорядкувати і цю галузь підприємницької діяльності і дійсно зробити її джерелом наповнення бюджету? Безумовно.
Якби на це було бажання Туренко, якби це робилося на засадах прозорості та чесної конкурентності, а не у якості заохочень для своїх.
Я вважаю, що дійсно зараз такий час, що підприємництво треба всіляко підтримувати. Але я вважаю, що такі питання, як розміщення МАФів, особливо. По-перше, в нас ще з 2022 року вами вже було прийнято рішення затвердити єдину схему розміщення тимчасових споруд. То її треба затвердити, а потім розміщувати. Це перше. І друге, я вважаю, що такі речі повинні бути лише на конкурсних засадах. Ви публічно маєте виставляти місця, де плануються ці споруди, а потім підприємці мають пропонувати конкурентні пропозиції. І той, хто більше предложить, це буде справедливо і це дійсно справедливе наповнення бюджету податками. А не ось так, із-під тишка, з голосу, незрозуміло кому.
Але маємо те, що маємо. Поки нашу громаду очолює Туренко, поки у виконкомі сидять пристосуванці, а деякі депутати раді честь та гідність продати за ларьок. Наразі прийшло розпорядження про скликання чергової сесії на 13 лютого, як це передбачено у графіку пленарних засідань. Порядок денний майже не змінився, тож готуємось до сесії, подаємо депутатські звернення та пропозиції до порядку денного. Питання по мафам не вирішено остаточно, а значить, продовжуємо боротись та відстоювати інтереси громади. Якщо вам сподобалась ця публікація, тисніть вподобайки та підтримуйте нас репостами. Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними, ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!